Ви знаєте, що відбулося в Сумах? Велика трагедія. І Господь іще і ще раз показує чудо Хреста. Якби ми всі жителі цього селища, і там, де є хрести в центрі, йдуть до школи, йдуть на базар, йдуть на роботу, ви маєте таку можливість поклонитися Хресту, попросити захисту. Що сказала маленька, ви, може, бачили всі, як маленька дитина, яка казала, що їй мішає хрестик, вона не хоче носити хрестик. А в цей день вона сказала: мамо, одінь на мене хрестик.
Ми коли збиралися, мала, е, е, вона хрестик не любить носити. А це вона мені каже: надінь мені. Я їй наділа.
І вона, коли впала бомба, вони всі були поранені, поколені, обличчя, тіло, але залишилися живі. Господь знову показує, що той, хто має віру в хрест, животворящий хрест, Господь береже його, хранить його. Як можна по-іншому обсуждати? Сектанти спорять, люди, які штудірують Біблію, але не вірять в Христа, вони противляться цьому. А Господь на хресті каже: я живий, я хранитель ваш, тільки прийдіть до мене.